Кожне покоління має свою, свій обов'язок, свій історичний шанс. Нам казалося, що в вісімдесят дев'ятому році, коли ми здобули, починали боротьбу за українську державу новітню, і в дев'яносто першому досягли цієї перемоги, казали, що ми вже отримали цю державу. Але не так воно відбувається. Ми на тому переломному періоді, коли, як би ми не хотіли, але є, мабуть, той біблійський сенс говорити про те, що поки останній раб не відійде з цієї землі, і ми з ним, звичайно, до тієї пори Україна не зможе бути тою процвітаючою державою. Але для того, щоб вона стала процвітаючою, ми маємо покласти, другі мої, свої сили, знання, здоров'я, можливо, і життя заради того, щоб ця держава вистояла, заради того, щоб над нами не глумилися, щоб не сміявся світ над нами, як сміється сьогодні після Євро дві тисячі дванадцять, тому що викинуті величезні гроші, а в дійсності це було злодійство величезних масштабів. Сьогодні, звичайно, ми говоримо про захист мови. Мова, звичайно, це головне, те, що тримає націю. Але є те, чого сьогодні народ чекає. Йому то й, власне, в тому славному краю цьому й не дуже болить мова. Він має мову, цей суржик російськомовний, і він ним балакає, не думаючи про те, що забираючи мову, забирають душу, забирають перспективу його дітей, його внуків, забирають те, з чим ми могли йти в світлий світ до Європи, як європейська нація, своєю мовою, бо з чужинецькою мовою, яка виборює нову імперію, яка хоче загрожувати всьому світові, яка сьогодні возить кораблями зброю в Сирію, щоб той бандит, який керує сирійський, керував Сирійською республікою, далі винищував власний народ. Російська імперія, вона продовжує панувати тут в нас. Коли були домовленості в Харківській, коли повстали наші депутати, і ми протестували, ми що отримали? Казали нам, газ здешевлять, отримали величезну фігу, добру, відлаштовану від Росії. Росія ніколи нікому нічого не давала і не буде давати. Тому наше право сьогодні виборювати своє я, своє місце під сонцем для нашої нації, для українського народу. Пам'ятаймо, що за цим, ще раз повторюю, стоять соціальні права людей. Це саме головне. Зараз чого?
От тому, друзі мої, давайте пам'ятаємо, треба сьогодні, щоб ми відстояли в наметах, хто може, хто, хто ще в силі, і стояти під сонцем і все. А завтра, завтра дуже відповідальний момент. Ми зібрались, збираємося біля облдержадміністрації обласної ради не тому, що там є кому сказати, і, є, і, має, і там є кому почути нас. Вони нас не будуть чути і не чують сьогодні, тому що вони давно були глухі і онімлені. Це чужинці, які прийшли тимчасово поправити оцією територією, які прийшли пограбувати нас. Але ми змушені йти, бо це там влада, яка сьогодні уособлює народну нібито волю. Ми маємо їм сказати своє фе, своє ганьба за те глумління над Україною, українською мовою, над українським буттям. Тому давайте, друзі, не забудьмося, готуймося, і ми переможемо. Бо перемога буде завжди. Казали, що наша нація після великої руїни, після Богдана, казалось, ніколи не підніметься з колін. Але Котляревський написав Енеїду і показав Енея парубка моторного.
Да ты что, а где ты меня видишь?
Потім явився наш пророк Тарас, який розбудив націю, який підняв її з колін. Потім появилися народовольці, які воювали проти Російської імперії, персонально це саме проти імператора. Тобто, а далі вже пішло відновлення, відродження української держави. Ми жили весь час, казалося, після більшовицького терору сімдесятилітнього, казалось, хіба нація може проснутися? Хіба залишився паросток живого що-небудь? Дітей посилали в російські школи, українських шкіл не було, того не було, мова не перспективна, нова все. Але ми, як фенікс з попелу, постали на початку дев'яностих років, в кінці вісімдесятих, піднялися з колін і показали, що ми ж нація, що ми сила, що ми українці, що ми є на цій землі і маємо право на ній стояти твердо, непохильно і непохитно. І ми стоїмо. Та, це пройде. Тимчасово ця піна злетить. Як би не колінкували сьогодні можновладці наші перед Путіним, вон там в Ялті завтра будуть щось обіцяти один одному, бо треба ж перед виборами народу тур послати, навішати локшину на вуха і розказати, що ми от домовились, ми опять будемо газ получать по, по какой-то ціні. А в дійсності ніхто нічого не дасть задармо, все треба буде платити. Тому, друзі, давайте Ми сьогодні разом, гуртом, і всім вам слава і слава Україні!